Замок височів, темний камінь на тлі нічного неба. Тіні шепотіли в кожному кутку. Сер Гідеон, молодий лицар з очима кольору сталі, блукав його залами. Він був один, лише луна його кроків порушувала тишу. Він шукав, шукав примарне яйце. Його батько, король, був мертвий. Отруєна стріла – шепіт уночі. Гідеон не зупиниться ні перед чим, щоб повернути його. Легенди розповідали про яйце, бліде, як місячне сяйво, заховане глибоко в замку. Воно мало силу воскресіння. Це була єдина надія Гідеона. Ніч за ніччю він шукав, крізь запилені бібліотеки та забуті склепи. Він потрапляв у пастки та боровся з жахливими павуками. Але примарне яйце залишалося невловимим. Відчай почав гризти його. Чи знайде він його коли-небудь? Чи побачить він свого батька знову? Одного разу, глибоко в замку, він знайшов її. Жінка, закутана в тіні, її очі блищали, як коштовності. Вона говорила загадками, її голос був тихим шепотом у темряві. Вона розповіла йому про примарне яйце, не як про предмет, а як про обіцянку. Обіцянку, народжену любов'ю та жертвою. Яйце, сказала вона, не можна знайти. Його треба отримати. Отримати добровільно від двох сердець, пов'язаних долею. Дві душі, переплетені коханням, сильнішим за смерть. Тоді, і тільки тоді з'явиться яйце. Її слова лунали в тихій залі, залишаючи Гідеона з більшою кількістю запитань, ніж відповідей. Гідеон відчув проблиск надії. Чи це можливо? Чи може любов бути ключем до повернення його батька? Але кого він міг полюбити в цьому проклятому місці? Він був один, оточений тінями та шепотом. Пророцтво здавалося неможливим. Він натрапив на нього випадково. Прихована кімната, що випромінювала неприродне тепло. Всередині, згорнувшись навколо сяючого скарбу, лежав величний дракон. Його луска мерехтіла, як тисяча заходів сонця. Але не краса дракона вразила Гідеона. Це були його очі, повні давнього смутку та глибокої самотності. Дракон заговорив, його голос гуркотів, струшуючи кімнату. Він розповів Гідеону про своє прокляття, прив'язане до замку протягом століть розбитим серцем. Гідеон, зворушений бідою дракона, поділився своєю власною історією втрати та своїми відчайдушними пошуками. Під час розмови між ними утворився зв'язок, спільне розуміння горя та туги. Ніч за ніччю вони таємно зустрічалися, ділилися історіями, страхами та мріями. Гідеон дізнався про ніжність дракона, його мудрість та його приховані глибини. Він побачив світ крізь його давні очі та знайшов розраду в його присутності. І повільно, навіть не усвідомлюючи цього, він закохався.
Їхнє кохання, палке та чисте, зруйнувало давнє прокляття. Замок, колись оповитий темрявою, почав розквітати. Світло лилося крізь тепер відкриті вікна. У серці скарбу дракона, осяяне небесним світлом, лежало примарне яйце. Воно пульсувало теплом та магією, свідченням їхнього кохання. З радісним серцем Гідеон знав, що йому робити. Він взяв кіготь дракона в свою руку, мовчазну обітницю любові та вірності. Вони одружилися, лицар та дракон, на церемонії, старій як світ. І від їхнього союзу сталося диво. Справжнє яйце, тепле та мерехтливе, з'явилося поруч із примарним яйцем. Гідеон поклав примарне яйце на могилу свого батька. Воно пульсувало один раз, а потім залило кімнату сліпучим світлом. Коли світло згасло, Гідеон побачив свого батька, цілого і здорового, що стояв перед ним. Сльози текли по обличчю Гідеона, коли він обійняв свого батька. Примарний дракон ніжно потерся об них обох, і в його очах Гідеон побачив відображення їхньої радості. Замок, який більше не був місцем смутку, лунав сміхом та радісними криками дракончика. Гідеон повернув свого батька, і сім'я народилася з любові та магії. Примарне яйце дало їм новий початок, доводячи, що навіть у найпохмуріші часи любов, надія та трохи магії можуть перемогти все.